Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький і триста двадцять сім бездарі, які а, не працюють, а крутять піки за діви. Отаке буде у нас сьогодні прев'ю. Я радий вітати вас на черговому відео. Сподіваюсь, воно відбудеться, тому що тут цікавенький контент. В нас оновились нагороди за дивізіони, і тепер тут даються паки вісімдесят сім плюс або один, або два одразу бездарі з минулих промо команд. І я саме заради цих паків пішов і вибив, скільки там зараз, дванадцять перемог потрібно, тому що з них ловили роботяги ер десять special версії, ікони, супер special карти. Я коли побачив минулого тижня, я такий: ого, ніхрена собі, чого я не грав. А отже, ми зібралися повідкривати ці паки. Сподіваюся, що буде цікаво. Якщо вам сподобається, то лайк не забудьте всунути і поставте якийсь там, напишіть коментар, поставте, поставте, залишити, як вам зручно під цим відео. А ми будемо зараз розпочинати. В нас будуть відкриватися піки, в нас будуть відкриватися ці паки. І, можливо, дехто, хто не вірить, що йому щось паде на toty, буде якісь пакетики відкривати. Але я готовий. Окей, мені сказали, що з цього паку може випасти вісімдесят сім ікс два з T V G. Віримо. Let's go. Я пішов. Thunderstruck, да? С Т. Боже, це якась срань. Ну який Конмебол Лібертадорес? Ну який нахрен Лібертадорес? Ну нащо я грав це? Який Санта Крус? Ти ще граєш? А хто другий? Це хто? Який Рой Кін? <laughs> О, боже! Ну ні. Ой, ну Стіві Джі теж ніхрена не коштує, єй, ну невже не можна? Ну скільки ви будете з мене знущатись? Спроба номер два. Я тут смачно понюхав. А що буде в тебе, пане Пантелеймон? Ф Р В Німеччина. Жіноча Бундесліга. Схоже, що ти будеш мій друг. Баварія Мюнхен. Шюлер, ясно. Перша така сама фігня, як в мене. Іріно Гаттузо. Аплодисменти. Ти просто, ми з тобою отак. Просто ось вони. Ось ти, ось я. <laughs> Але, до речі, слухай, з батарейки дев'яносто деф, вісімдесят дев'ята фізика. Це ще й непоганий виглядає. Ось він, вісімдесят сім ікс два, спроба номер три. Ну то дайте класний дроп, єй. Чому тут постійно виходить спочатку вісімдесят сьомий? Що ви за нелюди? О, це в нас Центуріо, Trailblazer, да, карта? С Т Нігерія.
Гадки не маю, хто це. Просто нуль уявлень. Ага, Ошуала, прекрасно. І Доннарума. Пантелеймон, то нам з тобою ще пощастило, бро. В, на, в нас хоча б було по іконі. А тут Джан Луїджі Доннарума і Ошуала. два три, вісімдесят сім плюс. Опа. F C Pro Life, да? Може, Нейтан Акі якийсь хоча б? Ясно. А звідки ви Мбаппе ловите в чатику? Скажіть мені, будь ласка. Еступіньян, це я поняв. І Фабіо Карвальо. А, тобто в нас анімація найкращої карти тунель, да? А виходить спершу найнижчий рейтинг. Фабіо Карвальо це хоча б не fodder. Він коли апнеться до вісімдесят дев'ятого... А, він же апнувся! О, то він же апнувся. А покажи його тепер. чотири п'ять зірочки, дев'яносто два pace, вісімдесят п'ять удари, дев'яносто два дрібла. Він більш-менш насправді. За нього програвці реально грали на турнірі. Тобто за будь-який дів від третього і вище, за покращені нагороди ми бачимо два гравці. F C Pro Life – це карта, яка буде найкращого рейтингу, але виходить в нас найнижчий рейтинг. Тому я й плутався, тому я й в себе заплутався. Це дівчинка з Ямайки. Камерон і Інсінія. Я б не зрадів такому дропу. І звідси Зідан, не, не здивуюсь, є керування, полетіли. Так, ми зараз по тунелю зрозуміємо. Ні, не Зідан, Центуріон звідси буде найкраща карта. Найгірша Л П Іспанія, Бундесліга. Special Грімальдо буде ліворуч, перший, да? Да. А хто буде другий? Центуріон. Доннарума, ні, не Зідан. На жаль, не спрацював нижчий дивізіон. вісімдесят сім плюс. E A, викрутіть назад. Так, це буде Трекстар. Але перша дівчинка на Л З Франція. Аркама. Це буде Карчауї або Бача, да? А це гарний рейтинг, слухайте. дев'яностий? А що тоді вийде? Тр... Ой, Куртуа, який тролінг. Боже, я вже собі малював тут, я не знаю, там, Мбаппе Трекстар, <laughs> якого не існує. Ну що це за скам, контора? Так не можна з людьми. Ай. вісімдесят сім ікс два. Твій. Це буде Ultimate Successor найкращого рейтингу. Найгіршого буде Безер з Іспанії. Напевно, якийсь Вівіан, да? Ні, Барса. О, це той Ініго Мартінес. До речі, він гарний. Він коли піде або підійде, буде beast. А це хто? Кобель. Ясно.
Нас заскамили, розходимось. Ідіть працювати. <laughs> Стіна. Зараз Зідана, Зідана зловить людина. Диви, вісімдесят шість ікс два або Мессі. Кіміч, до речі, слухай, а це найкраще за сьогодні. О, будь ласка, один. Ось вам і все. І потіти не треба у дивізіонах. Це найкращий дроп за сьогодні. Джошуа Кіміх, сто п'ятдесят тисяч монет, єнот золотий, моделька скрипти Кіміха. Ми оці паки відкриваємо, поняв? Давай, Ліліпут. вісімдесят сім ікс два твій. Опа! А це Гробетротерс. Ел Ем Іспанія, це буде містер Грімальдо. І будь-який рейтинг може бути в Глобетротерс. Але там в них зіграність максимальна, то можливо хтось більш-менш грабельний. І ей, будь ласка. Хто це? Оскар. Ні, напевно, це фігня. Хоча б якийсь е, Дуглас Луїс або Жоелінтон. Опа! Все! Бачиш, як ми тебе розкрутили на двох інформів. Let's go! І тепер наш пакетик. Це буде Трекстар і якась дівчинка. Лівий вінгер, Англія. Дівчинка, напевно, mid, да? Чи Хем, Хем, Хем. Хем Центуріон. Трейлблейзер. Боже, я все наплутав. І Гаррі К'ювел. Дивіться, якщо б це було якесь ес бе че, де ми витратили три монети, тоді б я сказав, окей, воно його відбиває. Він сто двадцять тисяч коштує, але в поточні склади кому він залетить? Хіба б мені в склад Ліверпуля, я б порадів. Але не сюди. Так, окей, друзі, рухаємось далі. Опа, це буде е, з ей сі ді сі. Другий. Перший ясно, що все. Перша карта завжди безер, тепер друга карта. Лаудруп. Слухай, ну напевно це не так і погано. п'ять чотири зірочки, золотий трікстер. Умовно поняв, під якісь там кубки, під лінки. Це краще, ніж в багатьох падало, давай так скажу. Так, давайте в нас набір два-три гравці вісімдесят сім плюс. еф сі Pro буде найкраща карта. М. Воротар Іспанія Ла Ліга. Блін. Воротар це не буде Куртуа, це буде Унай Сімон, да? Але вісімдесят восьмого рейтингу. Тобто еф сі Pro, Фабіо Карвальо. Слухай, Фабіо Карвальо не так погано. За нього, повторюсь, програвці грають, а вони знають, напевно, за кого грати. Пане Рокас. О, до речі, це новенький нікнейм. Можливо, це дебют. Манчестер Юнайтед на аватарці. І Гробетротерс. А можливо, господи, я неправильно прочитав. А можливо, Кріштіану тут якийсь, ні? Суперліга ЦЗ. Це буде Савіч. Да? Він же ще є в грі. Два Гробетротерс.
Ясно, Кріштіано. Два Кріштіано. Два Глобетротерс і обидві вісімдесят сьомого рейтингу. Вау. І Хамес, схоже, що теж. Два гравці вісімдесят шість плюс. Перший це в нас Аргентина, нападник Комнебол Лібертадорес. Не знаю, хто це. А другий це буде Центуріон. Баркос. вісімдесят шостий Баркос. І Хемп, напевно. Да. О, тебе прям full заскамили. Full заскамили. Мені шкода, друже. Окей, ось він, вісімдесят шість ікс два. Поки я намагаюся зрозуміти, куди пішов чат. Ми бачимо серба з Ла Ліги. Хто там серб з Ла Ліги? Я б сказав цей. Блін, я забув його прізвище, але неважливо. А, Гудєлі. Ні, я не на нього думав. І другий це буде Адвінкула. До речі, за цього Адвінкулу всі програли на турнірі правого захисника. А в тебе ще й команда бюджетна. От спробуй його в склад. Насправді. Де ось він пак, поки не роз'єднала містер Сосіска. Я так Михайла називаю. Собака для тих, хто з Ютуба не знає. В нього поганяла містер Сосіскін. Челсі. Бронз, Люсі і Карім The Dream. Слухай, Карім The Dream непогано. В нього класні фінеси. Хто вміє грати за Каріма, за цього розриває. <laughs> Якщо зав'яжеш з F C, то йди діджеєм. Я можу. вісімдесят сім ікс два, друзі, чергові. Р М, Німеччина, Лохман, ми її вже бачили сьогодні. Пане Закмансон, трек для тебе. Це ж ти просив? Хутх, вибачте, я переплутав з Лохман і Доннарума, ясно. Фігня. Ні, Заба класний, погоджуюсь. Так, тут буде F C Pro, лівий вінгер Англія, це буде вісімдесят сім mid і якась карта з F C Pro. Можливо, можливо, можливо. О! Нічого собі, Куперман, ти приніс нам вдачу, Габі Жезус. Це, напевно, топ один дроп, да, за сьогодні? Але це не з FIFA. Stop the Rock. Тим часом в нас хтось з Аргентини, Бундесліга. О, це буде Паласіос, да? Паласіос це непоганий. вісімдесят восьмий. І Доннарума, напевно, да, Центуріон? Завжди Доннарума. Але Паласіос непоганий. О, хелікоптер. Давайте хелікоптер. Він просив тричі. А потім включимо Jerk It Out.
Ой. Тим часом в нас C D M Аргентина, Паласіос, чат. Я з вашою музикою завтикав другий раз. Все. Потім музика Байер. Паласіос вісімдесят вісім і ще один F C Pro. Габі Жезус. О, слухай. А це вже гарний дроп. А що там Кібер за Жезуса, який грає? В нього є якісь шанси взагалі далі вийти? Це чотириста тисяч монет, і це Паласіос, який теж не full бездар. О, там тільки Хамес. І тим часом пан Іваносик відкриває свої два гравці з рейтингом вісімдесят шість плюс і ловить тут Сола Кембела A C D C. А це непогано, до речі. вісімдесят третій pace, вісімдесят восьмий деф, вісімдесят дев'ята фізика. Це непогано, якщо чесно. вісімдесят сім ікс два від пана Люксік. Давай, пане Люксік, успіхів тобі. В тебе буде два Globetrotters. Перший Ц З Німеччина. Ні, перший не Globetrotters. Ц З Німеччина, там не було такого, да? Шльотербек. До речі, не найгірша карта з бюджетних. А це хто? О, Дуглас Жоелінтон. Блін, Дуглас Луїс було б трошки краще, але Жоелінтон. Ну, знов, в поточні склади, то кому він залітає, да? Типу, як карта з цього піку, це не fodder. Він там якісь сімдесят тисяч коштує, вісімдесят. Але в цілому та фігня, звісно. Пане Буданов, ваш вісімдесят сім ікс два, Trackstar, буде прикольно, якщо тут випаде Кордоба. ЦАП, Сполучені Штати Америки, М Л С. О, а це буде не Донован Герой, це, можливо, подвійний Trackstar? Да, прикиньте. Донован Герой, вісімдесят сьомого рейтингу і ще один Trackstar. І Тібо Куртуа, ясно. Якщо немає Куртуа, то воротар в тебе вже є до тоців. Один раз ловив відкладну червону У Ф К і дуже дивувався цьому. О, а я не ловив. Так, опа, Globetrotters. Я досі не знаю, як вимовляти це промо правильно. Цю дівчину ми вже бачили. Там на Ямайці. Реал Бетіс. Камерон. І Еступінян. Аплодисменти, Котовський. Ото ти чекав. Ото ти чекав, чекав і дочекав. Жесть просто. Поважай свого батька. Так, тут у нас Сандерстрак, A C D, ой, цей. Господи, це пак вісімдесят сім ікс два, до речі, це всі повага. Це е, Санта-Крус, який я думав, що вже не грає, але подивіться, він все ще грає. О! Едвін Ван дер Сар, прикинь? А це тобі подяка, ти нам врятував нарізку. Тому що це найкраще, що в нас випало взагалі за цей час. Let's go! Да, на PlayStation, дякую за follow, там хтось підписався.